Ми цінуємо тільки тоді, коли втрачаємо.
Три тижні тому мій чоловік пішов з дому. Я охренела, якщо чесно. Бо він щось там сказав, я обідалась, відмовилась з ним розмовляти. На другий день була ще зла, і щоб не робити драми, просто пішла на роботу. А коли прийшла, його вже не було. Головне, гроші на тумбочці залишив, холодильник повний затарив продуктами, зібрав речі і пішов. Якщо чесно, я така зла була на нього із-за цього, бо я два года пахаю зранку до вечора, стараюсь, вибудовую цей бізнес, а він влаштовує мені якісь драми непотрібні на порожньому місці, ніби в мене є на це сили і бажання. Ах, чесно, я тоді подумала, та ну йди ти знаєш куди, що я оце буду паритися із-за мужика, ніби мій світ навколо нього крутиться. Мене діл отак от просто не цінує, не потрібно. Але коли все ж таки через два тижні ми зустрілися, страсті поутихли, і ми поговорили, я почула, дійсно почула свого чоловіка і зрозуміла, що я так багато в чому не права, та я просто ахуєла. І чесно, е, мені так стидно за себе стало. Ну, і не лише за мене, а взагалі за деяких жінок, от, які переймають подібну поведінку. Знаю, з чим це зв'язано. Може, з тим, що багато тисячоліть жінка взагалі не мала ніяких прав, і ми так боролися за це рівноправ'я. І коли його добилися, то наділи на себе корону і затаїли якусь образу на чоловіків, які, яку передаємо з покоління в покоління. І от нас вчили брати, але не вчили давати. Ну от е, згадай, наприклад, фразу «Всі вони однакові», або ж «Чоловік має тебе забезпечувати», або ж ще таке «Він має ставитись до тебе як до королеви». І от ми наділи цю корону і все життя чекаємо принца, який буде вирішувати всі наші хотілки. А що ти взагалі можеш дати взамін? Бо відносини – це про двох людей, це про компроміс. В відносинах не завжди буває так, як хочеш ти, тому що поруч є ще одна людина зі своїми бажаннями, зі своїми потребами, зі своїми звичками, які не менш важливіші, чим твої. Твій партнер теж має почуватися комфортно в відносинах з тобою. І знаєш що? Я вважаю, що вже пора запхнути в жопу свою гординю і включати жіночу мудрість, бути нарешті гідною партнеркою для свого коханого. І ось декілька порад на початок. Ну і перше – це йти на компроміс. Я кажу, що завжди, хоча б через раз в речах, які не зіграють ключову роль в твоєму житті, але для нього мають велике значення, тому що він теж заслуговує мати все, що він хоче. Друге – це не обесцінювати його, особливо при посторонніх. Такі фразочки, як «Ой, та що ти розумієш?» або «А ти як завжди». Взагалі до чого тут це? Для чого ти це робиш? Щоб що? Щоб показати, що ти розумніша за нього, щоб краще виглядати в очах посторонньої людини, якоюсь ціною. Перестань вже мірятися пісюнами зі своїм чоловіком. Прояви повагу. По-третє, це вмій промовчати там, де це необхідно, особливо, якщо ти розумієш, що ти не права. Визнати свою провину – це не показник слабкості, а навпаки, це зрілість. І навчись нарешті вже бути вдячною своєму партнеру за те, що він робить для тебе, для ваших відносин, для сім'ї. Коли навчишся це цінувати, він буде хотіти дати ще більше. Прикинь, це так працює. Ну, звичайно, якщо в тебе чоловік не мудак. Дівчата, якщо наш чоловік буде з нами почуватися кайфово, ми від цього тільки виграємо. Повірте, жінка, яка мотивує, яка вірить в свого чоловіка, яка підтримує, яка завжди поруч, має все, про що можна мріяти. Давай уже замість того, щоб руйнувати відносини, будемо вчитися їх будувати.
Якщо чесно, в мене немає більше що додати. Я думаю, що в них в відносинах все чудово, все прекрасно. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки в коментарях.